Вітаю всіх з Одеси! Я сьогодні на київському ринку і вирішила вам показати ціни на продукти. Цукерки були по сто дев'яносто. Заходжу в молочний корпус, потрібна сметана і сир кисломолочний.
Сметана.
Сметана сто двадцать, семьдесят,
Угу. Яйца. Угу. А творожок?
сто, сто пятьдесят и сто восемьдесят жирный.
Угу.
Дякую за інформацію.
Хорошо.
Тут грибочки. Я ще сьогодні дуже хочу купити свіжої риби, так що у рибний корпус зайдемо обов'язково. У рибному корпусі дуже голосно грала музика, тому не було сенсу запитувати ціни. Та й на морожену та солену рибу цінники були гарно написані, вам усе видно. А от на свіжу я намагалася запам'ятати. Але запам'ятала, на жаль, дуже мало. Головне, що свою рибу запам'ятала. Білий амур по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, це вже шматочки, які почищена і порізана. Толстолоб вісімдесят гривень за кілограм, а карп сто вісімдесят. Карасі по сто гривень за кілограм. Лабань сто вісімдесят гривень за кілограм. Є й сушена рибка.
Яблочко моченое сто гривен, за, сто пятьдесят за килограммчик. Капусточка восемьдесят. И с яблочками кисленькая.
Угу.
Огурчик сто двадцать.
Угу.
Морковочка двести гривен за килограммчик. Э, салатик сто пятьдесят за килограммчик. Также есть морепродукты. Есть кальмарчик, ушки, мидии, э, пятьдесят сто грамм, сорок сто грамм.
Угу.
Грибочек, э, тридцать пять сто грамм. Морская капусточка, морепродукты тоже двадцать сто грамм. Недорого. Баклажанчики наши домашненькие двадцать сто грамм отварные. двадцать сто грамм, э, фаршировочка.
Угу. А фаршированные чем они там?
Также ролики. Фаршировочка, морковочка, перчик болгарский, лучок, чесночок, там все входит.
Угу. А вот это ж, э, рулетики?
Рулетики, рулетики, там маринованная морковочка идет и внутри оригиналочка. Три вида сыра плюс Филадельфия с укропчиком.
Угу.
Вкусненько.
Угу. Почем?
Э, тридцать пять сто грамм.
Так, и морковка по-корейски?
Морковочка двадцать сто грамм.
двадцать три.
Кореечка вкусненькая, шикарненькая.
Дуже дякую, що розповіли.
Ага, все, спасибо.
Гарбузи і сорок, і п'ятдесят, і шістдесят гривень. Але ж я купила на точці, там, де жінка мені гарно розказала про всі салатики корейські.
Це Боже, ринок пустий, людей майже нема. Самі продавці.
Чесно кажучи, я на ринку не часто буваю. Приблизно раз в місяць. В останній раз була шостого січня.
Трошки наче.
Якраз записувала вам відео з тими цінами, так що можете зайти на канал і порівняти із тим, що зараз. Ціни, звичайно ж, піднялися. За місяць піднялися.
Так, зеленушечка двадцять п'ять, тридцять.
А взагалі я скупляюсь в магазинах. Або в Таврії В, або в А Т Б, або в Сільпо. А на ринок я більше ходжу влітку, коли багато різної ягоди. От по що, по що, а по ягоди я ходжу на ринок. Квасолю теж я на ринку купляла, але ж купляла іще по сто.
Ось так на віщовому ринку. Людей нема. Товару повно.
Вийшла я за межі ринку, а тут у нас барахолка. Не знаю, як вас, а мене вигляд барахолки якось пригнічує.
Спасибо. Спасибо.
Девушка, что снимаете нас, девушка?
Я не вас.
Бідні люди, чим їм доводиться займатися для того, щоб вижити?
Прийшла з базара, зараз буду показувати, що купила. Усе в цьому пакеті. Ну, а зараз ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Сьогодні я вирішила себе побалувати, купила свіжої рибки. Так як чистить я її не люблю, то я купила ось таких два шматочки по двісті п'ятдесят гривень на сто сорок гривень. Домашня сметанка по сто двадцять гривень за кілограм на сімдесят гривень тут получилося. Капуста квашена по сто гривень за кілограм на тридцять п'ять гривень. Гарбуз по тридцять п'ять гривень за кілограм на тридцять сім гривень. Сир кисломолочний середньої жирності по сто сорок гривень за кілограм на тридцять гривень. Огірочки квашені на вінегретик по вісімдесят гривень за кілограм на тридцять гривень. І по сто шістдесят гривень одну чесночину взяла. Ось такі у мене сьогодні покупки. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, якщо воно було вам корисне, обов'язково поставте лайк. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина і заходьте до мене на канал дивитися інші відео на інші теми. Я вам буду дуже рада. А сьогодні пока-пока. До зустрічі!